Коротке досьє рептилоїда. Рептилоїди – це розумна форма життя з інших зоряних систем, найчастіше системи Драко, іноді з Оріону. Вони прибули на Землю ще в доісторичні часи і чи то створили, чи то поневолили людину для своїх потреб. Вони змішали свою ДНК із людською і створили расу напівлюдей, напіврептилоїдів, яка таємно керує світом. Вони живуть серед нас, маскуючись під звичайних людей, бо мають здатність змінювати свій зовнішній вигляд. Серед них королівська родина Великобританії, відомі політики, такі як Буші, Обами, Клінтони, голлівудські зірки, великі фінансисти типу Ротшильдів та Рокфеллерів. Усі вони холоднокровні, мають вертикальні зіниці, володіють регенерацією та здатністю змінювати зовнішність. Ці створіння дуже жорстокі та позбавлені емпатії. Вони контролюють людство через уряди, фінансову систему, освіту, релігії та мас-медіа. Їх задача – тримати людей у страху, рабстві та неуцтві, бо вони харчуються людськими емоціями, а особливо страхом та болем. Вони живуть під землею, а також контролюють бази на місяці та підводні міста. Основним популяризатором сучасної теорії про рептилоїдів є Девід Айк, професійний конспіролог. Всім привіт! Мене звати Крістіна, і ви на каналі Epic Era. Ми тут розмовляємо про веди, різні релігії світу, трошечки про езотерику та Бога, а сьогодні ще й про конспірологію. Взагалі я сідала писати відео про обіцяну ведичну демонологію, але по дорозі воно перетворилося у відео про конспірологічні теорії змов про рептилоїдів, тому що одним із основних прототипів цих рептилоїдів виявилися наги – ведичні змієподібні істоти. Але потім я стикнулася із тим, що майже у всіх релігіях та культурах світу у тій чи іншій мірі присутні змієподібні істоти. Це і стало підґрунтям для появи усіх цих рептилоїдних теорій. Отже, сьогодні буде розбір на атоми того, які міфи та легенди, окрім ведичних нагів, легли у основу цієї рептилоїдної теорії, а там і давні шумери, і давні кхмери, і єгиптяни, і китайці, і японці. Отже, сьогодні буде цікаво, тому поїхали розбиратися. Почнемо з нагів. Наги – це напівбожественні змієподібні істоти у індуїзмі, часто з тілом змії та людською головою, або навпаки, які живуть у підземному царстві Патала-Лока. Це найнижчий з 14 рівнів нашого Всесвіту, до якого входять 7 вищих, назвемо їх райськими світами, та 7 нижчих демонічних світів.
У ведах вони називаються локами. Наш світ вважається нижчим із вищих, тому що тут зустрічається добро і зло. Ну а окремо під усією цією системою знаходиться пекло під назвою Нарака. Про це на каналі є окреме відео, тож залишу посилання у інфобоксі. Так ось, Патала Лока – це не зовсім демонічне царство, як ми можемо собі уявити. Це цілі неймовірної краси міста. У Шрімад Бхагаватам говориться, що вона розкішніша, ніж райські світи, і наповнена багатствами, прикрасами, різними ароматами, золотими палацами, садами та озерами. В них є навіть своя столиця, підводне місто Богаваті, де живе Васукі, цар нагів. Там немає сонячного світла, але все освітлюється блиском дорогоцінних каменів та власним сяйвом істот. У міфах говориться, що вхід до Патали знаходиться в горах, під водою або у святих місцях, і його можна досягти або через портали, або через особливий стан свідомості, так званий йогічний транс. Наги охороняють ці портали, бо через них можна подорожувати між світами. У ведах взагалі дуже добре описана багатовимірність Всесвіту. І не дивлячись на те, що Айк списав левову частку своєї теорії саме з нагів, він про них згадує у своїх працях лише деінде. А знаєте чому? А тому, що вони у ведах описані не як злі створіння, а як дуже мудрі, красиві істоти, які можуть жити тисячі років. А у Айка вони просто абсолютне зло. Із цікавого про самого Девіда Айка. Він народився 29 квітня 1952 року в Лестері, Англія. Звичайний британський хлопець із родини робітничого класу. Його батько працював на фабриці, а сам Девід рано почав цікавитися спортом, а особливо футболом. У 70-х роках він був професійним воротарем, грав за клуби нижчої ліги, зокрема Ковентрі Сіті та Герефорд Юнайтед. Але ще до 30 років в нього виявили артрит і на кар'єрі спортсмену довелося поставити хрест. Після спорту Айк не загубився, пішов на телебачення. У 80-х він став дуже впізнаваним спортивним коментатором BBC, вів популярні програми і все нібито йшло чудово. Але потім на нього дуже сильно вплинув New Age, рух в кінці 80-х на початку 90-х. Він сам це не раз згадував. New Age – це такий собі мікс духовних вчень, езотерики, східної філософії, психології, медитації, віри в енергії та вищу свідомість. Він не має одного засновника чи святої книги, але тут злилися купа ідей про те, як змінити себе, світ та прокинутися. І New Age він дає свободу у тому, що ти можеш сам обирати, у що тобі вірити. Тут можуть одночасно згадувати Крішну, Будду, Ісуса, чакри, ангелів, Атлантиду та інопланетян.
Головне – це не форма, а суть, любов, розвиток та усвідомленість. І ось у 1990 році у Джейка Айка трапився внутрішній злам. Він почав відчувати щось дивне, ніби якась сила веде його. А у 91-му році він заявив на телебаченні, що він є сином Бога і світ стоїть на порозі катастрофічних змін. Його висміяли, жовта преса з нього знущалася, і це абсолютно зруйнувало його кар'єру, але дало неймовірну славу, хоча й зі знаком мінус. Він виявився досить впертим і не здався. Почав писати книги такі, як «Найбільший секрет», «Діти матриці», «Безкінечна любов» і таке інше. І у них він викладає свої ідеї про рептилоїдів, матрицю, глобальні змови та духовне пробудження. Айк відкрито говорив про те, що дуже багато інформації він відкрив через внутрішні откровення та контакти з вищими сутностями. Він об'їздив пів світу із лекціями. У залі збиралося по 5 тисяч людей, які сиділи годинами, слухаючи, як він пов'язує давній Єгипет, Ватикан, Майкла Джексона, Гугл і рептилії в одну картину світу. Сьогодні він легенда у конспірологічному світі. Його банять у соцмережах, критикують у ЗМІ, а у 2019 році навіть Австралія заборонила йому в'їзд до країни. Але, не дивлячись на це, мільйони людей вважають його першим, хто відкрив очі на те, що ми живемо у матриці, у ілюзії, у прямому сенсі цього слова, яку створили рептилоїди, і вони заважають нашому духовному пробудженню. І оцю ідею він, до речі, взяв із гностицизму про матрицю. Він взагалі у своїй теорії об'єднує майже всі релігії і вірування, до яких можливо дотягнутися. Але давайте повернемося до міфів і легенд, які лягли в основу його теорії про рептилоїдів. У його картині світу анунаки – це боги, які нібито прийшли з неба. Айк називає їх рептильними прибульцями, що створили людей як рабів. Але насправді анунаки – це група богів у шумерській, аккадській, вавилонській та асирійських міфологіях, і назва походить від шумерського Анунна, що значить нащадки Ану, верховного бога неба. Вони були дітьми цього бога Ану та богині землі Кі і вважалися могутніми істотами, які спустилися з небес, щоб керувати долями людства. Зазвичай говориться про 7 головних анунаків, але в різних джерелах їх число може змінюватися. Вони входили до пантеону старших богів, які керували порядком, законами та космосом.
Коли Айк каже, що вони прибульці, а люди їх раби, то посилається на Захарія Сітчина, який свого часу висунув альтернативну теорію, що анунаки були інопланетянами з планети Нібіру, які створили людство для видобутку золота. А корені цієї ідеї лежать у шумерському міфі про створення людей. Окрім бога Ану, були ще два верховні боги – Енліль та Енкі. І згідно з міфами, саме Енкі створив людей, коли молодші боги втомилися від того, що були змушені важко працювати, копати канали та добувати собі ресурси, і як наслідок вони збунтувалися. Щоб вирішити цю проблему, Енкі створив людей, які працюватимуть замість богів. Скажу чесно, коли мені було 19 років, я читала Захарію Сітчина. І, як то кажуть, дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Але у 2012 році анунаки не прилетіли, і планета Нібіру не врізалася у землю, і кінця світу не сталося. Тому я би не спиралася на Сітчина як якесь достовірне і обґрунтоване джерело. Тим паче, що якщо його почитати, то там майже все дуже сильно притягнуто за вуха. Отже, якщо Сітчин бачив у анунаках прибульців з Нібіру, то Айк іде далі і перетворює їх на енергетичних паразитів, які живляться емоціями людей. До речі, одним із найпопулярніших доказів існування рептильної раси конспірологи приводять оці убедійські статуетки. Вони належать до культури Убаїд, однієї з найдавніших культур Месопотамії, яка існувала ще до шумерів на території сучасного Іраку. Будемо чесними, ці статуетки дійсно виглядають досить дивно, але Богу одному відомо, які саме сенси убаїдці вкладали у них. А зараз давайте перенесемося у давній Єгипет. Якщо пам'ятаєте, на початку відео я говорила про те, що рептилоїди схрестили свою ДНК із ДНК людей і отримали таких собі напіврептилоїдів, напівлюдей. І це єгипетські фараони. І взагалі практично всі сильні світу цього, які дуже бережуть свою чисту кров. У єгипетській культурі широко представлена зміїна символіка. Наприклад, Урай – традиційний зміїний головний убір фараона, а ще є богиня Уаджет, богиня кобра, яка охороняє владу фараона. А бог Апеп – змій хаосу та ворог Ра, бога сонця. Він живе у водах підземного океану Нун або в підземній частині небесного Нілу. Апеп щоночі намагається здолати Ра, але той щоразу перемагає, завдяки чому і настає новий день. Оцей момент, що змієподібні істоти живуть або у водоймах, або під землею, простежується майже у всіх культурах та релігіях, де взагалі про них є якісь згадки. Далі біблійний змій у Едемі. Це доказ, що зміїна раса впливала на людей вже з самого початку їх існування. Девід Айк вважає, що взагалі всі авраамічні релігії, християнство, іслам та іудаїзм, були створені або захоплені рептилоїдами, щоб відділити людей від Бога і контролювати їх через страх, провину та гріх. Він у своїх книгах завжди спирається на те, що по всьому світу існує оцей змієподібний образ. І це беззаперечно правда, з цим ми сперечатися не можемо. Але далеко не всюди ці персонажі, вони негативні. Кетцалькоатль, наприклад, один із найвеличніших богів у релігії мезоамериканських народів, а особливо ацтеків. Його ім'я перекладається як «пернатий змій». Це поєднання неба, птах і землі, змія, символ єдності духу і матерії. Кетцалькоатль вважався богом мудрості, науки, писемності, ремесел та порядку. Він приніс людям кукурудзу, календар, письмо, закони та обряди. На відміну від багатьох інших богів, він був проти кривавих жертвоприношень. У деяких легендах він намагається зупинити криваві ритуали, що принесло йому ворожнечу з іншими богами. А у африканських племенах, зокрема догонів, існує культ змієподібних істот із зірки Сіріус, які дали людям знання. У скандинавській же міфології є морський змій Йормундгард. Він є другим сином Локі і велетні Ангрбоди. Локі ж, за теорією Айка, це класичний рептилоїд, який методами маніпуляції, обману та хитрощів досягає будь-якої своєї мети. Одін заборонив Локі сходитися із Ангербодою. Дослівно її ім'я перекладається «та, що віщує лихо», оскільки було пророковано, що діти від їхнього союзу принесуть загибель богам. Тоді, коли Локі порушив цю заборону, він наказав викрити трьох його дітей – вовка Фенріра, Гель та Йормунгандра. Боги знали, що змій небезпечний для людей, тому викинули його до вод моря, що оточує Мідгард. Змій виріс настільки велетенським, що, охопивши всю землю, схопив сам себе за хвіст. І цим Йормундгард дуже схожий на грецького Уробороса, який вважається символом вічності і нескінченності, а особливо циклічної природи життя, чергування творення та руйнування, життя та смерті. Є теорія, що цей символ прийшов до Греції із давнього Єгипту, але це не точно, тому що схожий образ існував у дуже багатьох культурах світу, а зокрема у Китаї, де оці змієподібні істоти дуже добре представлені драконами. Китайські імператори часто називали себе синами дракона, а їх родоводи приписували їм змієподібне походження. Найдавніші зображення змієподібних істот у Китаї датуються ще 7-5 тисячоліттями до нашої ери. У багатьох культурах Азії існує вірування, що місцеві народи походять від могутніх змієподібних істот, які колись правили на землі або змішувалися з людьми.
Ось, скажімо, легенда про жовтого імператора Хуанді, який вважається прародителем усіх китайців. За однією з версій, він отримав свою мудрість від дракона, що міг перетворюватися на людину і відводити його у таємничі місця, в тому числі й під землю. Коли Хуанді завершив свою місію на землі, він не помер як звичайна людина, а піднявся у небо на спині цього величного жовтого дракона. А однією з найбільш таємничих фігур у китайській міфології є леді Сілінши, легендарна дружина Хуанді, цього жовтого імператора, яку вважають винахідницею шовківництва. У деяких легендах говориться, що вона могла приймати форму дракона або змії, а після смерті перетворилася на цю священну істоту. Ця історія дуже нагадує міфи і легенди про ведичних жінок-нагінь, які могли ставати дружинами імператорів або царів. Наприклад, у Махабхараті є історія про нага-принцесу Улупі, яка вийшла заміж за Арджуну і мала магічні здібності. А у Камбоджі існує легенда про індійського принца Кондінью, який прибув до берегів Камбоджі і закохався в принцесу нагів на ім'я Сома. Вони одружилися, і її батько осушив землю, створивши місце для їхнього царства. Від їхнього союзу пішли кхмери, народ, що побудував Анкорват. І там і понині вважається, що королівська влада походить від нагів, а Анкорват – це найбільший і найзагадковіший храмовий комплекс у світі. А що ще цікавіше, це легенди про драконячі царства під землею, які є в китайських переказах. В одній з таких легенд згадується, що під землею є ціле місто, населене драконами, де існують технології, котрі є недоступними для простих смертних. І це прям дуже сильно перегукується із описами Патала-Локи, царства нагів. Так само, до речі, як і у Японії є Рюгудзьо, розкішний підводний палац дракона Рюдзіна, який є повелителем підводного світу та водної стихії і вважається покровителем Японії. Ці описи теж дуже сильно схожі на описи Патала-Локи. Ще одна цікава частина цих міфів – це підземні тунелі, що нібито з'єднували різні частини світу, а можливо навіть і Китай з Індією. У багатьох культурах є легенди про таємні підземні шляхи, через які великі герої і мудреці подорожували між різними світами. Може, у цьому і криється загадка того, чому символи змії, драконів та рептилій ми зустрічаємо по всьому світу. Можна по-різному відноситися до теорії Девіда Айка, тому що місцями вона звучить досить абсурдно, але одне ми можемо сказати точно, що майже у всіх культурах і релігіях світу простежується оцей символ змієподібних істот з магічними здібностями які живуть у підземних царствах. Я думаю, що популярність теорії Девіда Айка полягає у тому, що у цьому світі занадто багато неймовірних речей, які, на жаль, наука не може пояснити. Чи існувала або, може, існує паралельно із нами раса рептильних істот, ми достеменно не знаємо, але поки що змії все ще продовжують сичати крізь тисячі років, сотні міфів, символів та тіней. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. І до зустрічі у нових серіях. Па-па!